Запах лісу вабив, хоча йти серед ночі в невідомому напрямку з ліхтарем на лобі та рушницею в руках – не найкращий варіант відпочинку на природі. Зі свого досвіду Святослав знав, що то швидше за все якийсь дикий звір, тим паче, що всі, хто його чув, любили самогон більше, ніж самих себе. Проте, хоч не вірив їх словам у монстра, який з'їв їхнього сусіда Петра, рушницю він тримав на поготові. Дикий звір міг бути небезпечним, але щось в цій історії Святославу не давало спокою, інакше він не їхав би за шістсот кілометрів, порушуючи комендантську годину. Інтуїція підказувала йому, що тут може бути дуже небезпечно. Три місцевих жителя бачили, як напівлюдина, напівведмідь розірвав їх п'яного друга, а при цьому співав наче янгол. Зараз вони знаходилися в будинку разом із головою їх територіальної громади, високим статним чоловіком років п'ятдесяти, із густою бородою, десь сиве волосся гармонійно переплітається із чорним у якісь дивні візерунки, наче мороз малює на вікні своїм пензлем. І він налив цим пиякам у стопки по п'ятдесят грамів самогону, і ті випили його, наче воду. «Можливо, мені піти з вами?» – запитав голова. «Ні, дякую, я звик ходити один». Дарма я відмовляюся від напарника, промовив сам до себе, хоч спину було б кому прикрити. Він ще раз глибоко вдихнув і, трішки поправивши ліхтарик, попрямував протоптаною стежиною поміж двох старих дубів. Ліс спав. Першою думкою, коли Святослав дізнався, що їхати йому в Полісся, була про вовка. Хоча за описом свідків, які втекли з місця пригоди, залишивши свого колегу на поталу хижаку, це був ведмідь, котрий увесь час пересувався на задніх лапах. Можливо, це такий жарт від когось, кому набридли їхні п'яні загули, подумав Святослав, але одразу ж відкинув такі думки. Його досвід підказував, що потрібно бути готовим до усього, щоб не вийшло, як сім років тому біля Кривого Рогу, коли втратив напарника, і з того часу нікому прикривати його спину. Десь вдалині почувся невеликий шелест, і чоловік поспішив вимкнути ліхтарика. Навіть якщо там грає вітер, немає сенсу видавати себе. Він уже давно зійшов зі стежки і зараз йшов майже навмання серед дерев, ступаючи настільки тихо, що навіть сам не чув своїх кроків. В ніс ударив запах гнилої плоті, а всі сумніви, які ще могли залишитися від зустрічі з п'яними селянами, розвіялися, коли він почув дівочий спів. «От дідько!» – вилаявся про себе Славко, витягнув обережно із сумки навушники та вдягнув їх. Він намагався й далі тихо пробиратися між деревами, оминаючи всі кущі та сухі гілки, що могли видати його місцезнаходження.
Раптом у тому напрямку знову почувся шурхіт, і спів перервався. «Назви своє ім'я», – запитав чоловічий голос. «Мене звати Святослав, а ти, напевно, Петро? Чи хто ти?» Він почув, як дівчина майже що зашипіла, і, напевно, вона хотіла кинутися на нього, але той, кого він назвав Петром, схоже, міцно тримав її. «Чого тобі треба, Святославе? Знаєш, мені було незрозуміло, чому твої друзі», – почав говорити Свят, проте його перебив Петро. «Вони мені не друзі. Вибач, а я не знаю, хто вони тобі, але ти їх здорово налякав, коли почав перевтілюватися у ведмедя. То просто місцеві п'янчуги. Я просив їх, щоб вони пішли, а вони хотіли, щоб я випив із ними. А він коли вип'є, не може себе контролювати, а мій спів його заспокоює». Святослав зрозумів, що став свідком раніше небаченого союзу мавки та перевертня. «Можу увімкнути світло?» – завбачливо запитав він, приклавши руку до кнопки на своєму налобному ліхтарі. «Якщо не боїшся того, що побачиш, то вмикай», – сказав Петро. Слава натиснув кнопку. Перед ним стояв високий статний юнак у рваній футболці та джинсах, увесь покритий густою коричневою шерстю, але він явно перебував у процесі трансформації до людської подоби. Лице вже було людське, хоча шкіра ще не кругом проступила крізь шерсть, і він мав вигляд хлопця, що просто неакуратно поголився. На руках уже видно було пальці, та й ноги набували людських рис. А поруч із ним стояла невисока, можливо, півтора метра заввишки, миловидна, білолиця та абсолютно гола дівчина із довгим світлим волоссям. Якщо тобі сподобалося, ти можеш взяти цю книгу в нашій бібліотеці.